Вітаю! Хочу познайомити вас із цікавою грою, лабіринтом, який стосується Великодня. Розпочинаємо з того, що
Привіт-привіт. Я Великодній зайчик.
Великодній зайчик повідомляє про свою місію, і ми натискаємо з учнями старт. Перед нами,
Привіт! Мені випала великодна місія знайти чарівний лабіринт. Дітки, ви мені допоможете? Я буду дуже вам вдячний. Отже, вирушаємо разом.
звісно, що діти погоджуються, і ми прямуємо до лабіринту. Перша кнопка – це почати пригоду. Появляються українські прапорці, якби символ наш, і це налаштовує учнів на такі якби поєднання великодного свята із українськими традиціями і взагалі із українськими символами. І в нас лісова розвилка. Тут зайчик може піти в пастку потрапити, от, але тут джмелі співають, от, може тут залишитися розважатися, але весна його присоромить, і він повертається до своєї місії. Тому що виходу немає інакшого, тільки треба відгадати загадку. Загадки, як ви бачите, тут 5 загадок великодньої тематики, ну і так далі. Проходимо всі 5 загадок і у нас натискаємо на кнопку, і в нас появляється те, що молодці, пригоди лише розпочинаються. Якщо ми сюди повернемося учні назад, то знову вони якби повертаються, ну, тобто треба знову тоді пройти шлях. Ну, буває і таке, тому що лабіринт і якось учнів ми, власне, зацікавлюємо, заплутуємо. Тобто знову проходять той самий етап, відгадують загадку. Так, отже, знову ми сюди повертаємося і натискаємо на кнопку «Повернутись». Натиснувши на цю кнопку, ми потрапляємо на головну сторінку. Знову у нас наступний етап – хатинка бабусі Мудрусі. Тут
Ой, як красиво бабусі Мудрусі. Напевно, подивлюсь, який в неї чарівний квітник.
зайчик потрапляє в чарівний квітник, де кросворд, вчитель клацає по полю, появляються запитання, учні дають відповідь, вчитель знову клацає, появляється відповідь. І потім питання зникає, знову появляється наступне запитання і так до кінця. Далі знову з'являється весна.
Зайчику, ти великий молодець. Та твої справи ще не завершені. Повертайся назад.
Ой, привіт, ти хто?
І ось наш зайчик потрапляє до
Я гномик Тарабайко, можу тобі допомогти. Фу-фу. Хто бачить зірку, той шмяпа, а хто писанку, той чампа. Тільки так, шукай скоріш.
гномика Тарабайки. Ми натискаємо на писанка і повинні її знайти. Тобто перед нами пазл, і учні його повинні скласти. Ну, власне, пазли складати ми вміємо. Тут не так багато елементів я створила, і ми створюємо картинку зайчика. Так. Ну, коли створено, весь час з'являється ця кнопка. От коли зайчик уже у нас, ну ось, наприклад, отакий елемент буде, так? Коли зайчик у нас збирає картинку цього великодню, от, писанки, от, він повертається назад до хатки. Ну, чарівна стежка – це той самий етап. От, тут можна різними шляхами потрапити. Ну і потім появляється в нас кнопка «Тиша і тепло». Заходять в хатинку.
Ти, великодній зайчику, заслужив на перепочинок. Відпочинь трішки, а тоді вже повернешся до своєї місії – зібрати великодній кошик. Успіху тобі!
Так, зверніть увагу, наскільки ефектно виглядає це відео, і далі зайчик перепочив, повертається до своєї місії. Знову з'являється прапорець і міст через річку. Що ж тут у нас? Стрибне зайчик, адже він зайчик.
Кукурігу, без шифру не пройти. А щоб дізнатись шифр, треба вгадати, скільки разів я кукурікнув минулого тижня.
3 рази – ні, 10 разів – ні, 0 разів виявляється. Так, 0, бо горло боліло. Проходь далі, зайчику. І тепер зайчику треба йти по містку. І ось він йде по містку і потрапляє в таку чарівне середовище, де потрібно скласти приказку. Так? Без верби і калини нема України. Тобто кожне слово, як ми бачимо, і розділові знаки лягають на кожну пластинку. Коли завдання все складено, от тут на якесь інше місце аж ніяк учні не зможуть покласти так запрограмовано те слово, тому речення буде правильним. Зайчик все виконав, сідає в човен, ось він тут, внизу дещо не видно його за панеллю, і потрапляє знову на головну сторінку. Тут він натискає на прапорець і потрапляє в хатинку гнома-чарівника.
Жуп-жуп, писанковий філ-філ. Дивися уважно, слова у сітці сидять, як курчата в кошику. Знайдеш, отримаєш ключик до наступної пригоди. А ні, танцюватимеш з джмелями до ранку. Хі-хі. Ну що, вушка на маківку. І гайда шукати слова. Великдень, паска, писанка, кошик, яйце.
Так, отже, наступне завдання – це філворд. Тут учні повинні скласти філворд, так, тобто обрати слова. Ми натискаємо на правильні слова. От, і у нас вони всі появляються. Для підказки зараз покажу вам всі слова, натиснувши поки що на паузу. Ну і церква, так, і вода. Так, ось, власне, всі слова, от, справилися з цим і переходять далі. Ну і останнє завдання – великодний кошик. Тут, власне, ці всі речі будуть розібрані, вчитель може розібрати їх, так, а учням треба зібрати в кошик те, що носиться до церкви і освячується. Так, і починаємо складати. Кожна річ лягає на своє місце, і учням треба це зробити. Так. Ну, треба просто вчителю потренуватися, щоб запам'ятати, де що ляже. Ну, а можливо, я навіть і зроблю тут так, що не треба буде запам'ятовувати місце. Ну, сіль ось має бути тут. От, паска у нас має бути посередині. От, ковбаса у нас отут має бути, а яйця дещо поправлю. А оці речі, якщо учні будуть складати сюди в корзинку, то ясно, що вони сюди не будуть поміщатися, адже вони ніяким боком сюди не відносяться. Так. Ну і все, місія пройдена, час святкувати.
Ура! Я подолав усі пастки, загадки і випробування. Дякую вам, мої розумні друзі. Сам би я не впорався. Тепер я поспішаю на Великдень з писанками і пасочками, щоб розповісти всім, як дружба та кмітливі.
Так, і можна пройти лабіринт ще раз, або можна вийти з гри. Отже, таким чином пропоную вам такий квест, сподіваюсь, буде весело, і ви розважитеся разом зі своїми учнями.